Привіт, дорогі водії та водійки! З вами канал Автотема. І зараз поговоримо вам про наболівше, зараз дуже актуальне, а саме про спеку, яка буде реально впливати на ваш автомобіль. А що саме впливати? Будуть реально жорсткі поломки. А які поломки, зараз вам детальніше розкажу. Поїздив осінь, поїздив зиму. Чоловіче, будь добрим, поміняй антифріз. Тому що от зараз саме літня спека і починається, що машина буде дуже часто грітися. І якщо ти поганий залив антифриз або погано його неправильно розмішав, ти реально влетиш в копієчку, друже. Тому що перегрітий мотор, проблеми з охолоджуючою всією цією системою, це реально стоїть грошей. Тож, давай гайдано, швиденько купляй хороший антифризик і заливай в свою машинку. Залишати автомобіль під прямим сонцем влітку – це просто жесть, яка проблема. Тому що під час цього у вас реально страждає автомобіль. Літом були випадки, коли торпеда просто плавилася під лобовим склом. А в мене, наприклад, на авто під прямими саме потрапляннями сонця вигоріла пластмаса. Є ось желізо, можете побачити, що от саме пластмаса вигоріла. Тому не повторяйте моїх помилок. Дуже класно ставити відбивачі на саме лобове скло, які відбивають промені сонця. Вони таким чином зберігають вам холод в машині і не попортять вам приборну панель. І також елементи пластмаси також не попортять. Також одна з самих популярних зараз помилок – це реально включати кондиціонер на максимальну потужність. Прийшов, навалив на лоу саму нижню і починається. Компресор тупо ригає. Але самі знаєте, ціна компресора зараз реально дуже-дуже летить вам в копійочку. Тож, спершу зробіть ефект помпи, як я вам показував в минулому відео, а потім на самих плавних можете опускати собі температуру. І по суті, компресору буде легше, він буде реально поступово охолоджувати машину. Потім вже можете собі зробити нижче. Але я вам реально не рекомендую ввалити кондиціонер на саме нижче, бо ви ще й можете захворіти із-за цього. А що? А здоров'я на саме головне. Тому робіть завжди приблизно кондиціонер по, ну, хай на градусів 4-5 менше, ніж на вулиці, щоб у вас була примірно терморегуляція, виходивши з машини, щоб ви хоч трошки, типу, себе нормально почували. Бо реально може навіть стукнути якийсь там сонячний удар. Тому користуйтеся.
Дорогі водії, не заправляйте бак до повного, вистачить вам того топлива. Тому що якщо в літню спеку ви його наповните до повного, то паливо реально розширюється, і якщо ви переповните бак, буде проблема саме з системою уловлювання парів. Вона ловить ці всі пари і передає вам в салон. І вас починає смердіти в салоні бензином або дизелем, а це, ну, реальна проблемка. Плюс до того може бути реально ще набагато жорстчі чинники, тому що бак розширюється, якщо прям дуже сильно жарко, або якась спічка пролітає, або щось ще, може реально ще взірватися. Тому не наповнюйте повний бак, реально, вам вистачить того палива. Обов'язково перевірте ваш акумулятор, тому що літом ви будете дуже часто користуватися кондиціонером, всякими плюшками, пробки, жара. Акумулятор може реально вийти з ладу. А ще немаловажлива функція — це перекачування саме шин. Також дивіться, в жару ваші шини стають м'якшими. Якщо ви їх перекачаєте, маліша просто гостренька ямка, камінчик, і вашим шинам просто гамба. Тому також цей моментик не забувайте і користуйтесь. Зараз літечко настало, ТО всім обов'язково потрібне. Зараз стаємо, шини міняємо, ну, нормально так накачуємо, не накачуємо їх просто в упор. Також антифризики, масла, фільтра, все міняємо, готуємо машинку до сезону. А вам хочу побажати реально, дорогі водії, користуйтесь нашими лайфхаками, дивіться нас частіше, ставте лайки, пишіть коментарі і зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.